Вітаємо вас на нашому епізоді подкасту. І сьогоднішнє відео ми записуємо для того, щоб трошечки, по-перше, поділитися своїми думками, власним досвідом і допомогти одне одному в ті часи, коли буває важко. Коли ми інколи думаємо, ну чому відбувається це в моєму житті, або чому так несправедливо щось трапляється в житті. І ми зараз чуємо багато таких запитань від інших людей, від тих, кого ми знаємо, кого не знаємо, коли люди просто опиняються в таких життєвих ситуаціях важких, що вони задаються питанням, а взагалі, ну, якщо навіть є Бог, то чи, чого, чому він допускає в моєму житті от такі труднощі, такі, можливо, страждання чи такі випробування? Тому ми залюбки хочемо поділитися своїми ідеями, думками, враженнями і попросити всіх вас, хто має щось до цього додати, прокоментуйте, будь ласка, поділіться своїм досвідом, своєю порадою, що вам допомагає в такі тяжкі моменти життя рухатися вперед.
Я б хотіла зразу поділитися тим, що іноді ми забуваємо про те, що у кожної людини є свобода вибору. І Господь дав нам її для того, щоб ми її використовували, для того, щоб ми навчалися. І, на жаль, деякі вибори, котрі ми робимо в нашому житті, мають а, наслідки. А точніше, всі наші вибори в житті мають наслідки. Деякі гарні, корисні для нас, а деякі, на жаль, ні. І іноді буває так, що дійсно а, через вибір наш або через, на жаль, вибір інших людей ми можемо опинитися в тих або інших обставинах. Це, на жаль, те, що є в цьому світі. Ми не можемо це просто взяти і прибрати, тому що якщо ми це приберемо, тоді ми і не матимемо свободу вибору, і тоді, ну, Господь, по суті, буде очікувати від нас, що ми будемо тільки завжди робити все правильно, все добре і, і все так, як, ну, мало б бути. От. І мені здається, що якраз таки перше, чому, на жаль, таке буває в нашому світі, да, не тільки там погані речі, там катастрофи і так далі, це, на жаль, от через наш вибір.
Ну, коли ти робиш вибір і отримуєш якийсь наслідок цього вибору, то, в принципі, ну, якби, чого жалітися, ти, ти сам це вибрав. А коли ти якось незаслужено щось отримуєш, коли хтось інший там щось тобі зробив не те, або просто ніхто не винний, ти просто йшов там і, не знаю, <laughs> підслизнувся там, чи щось там впало на тебе з дерева. От думаєш, та що ж таке, що за день такий? Наприклад, якщо ми не можемо вплинути на ситуацію, то ми як мінімум можемо вплинути на те, як ми відреагуємо на цю ситуацію. І це теж буде наш, наш, нашим вибором, так.
Точно.
О, тому а, в будь-яких ситуаціях, гарних, не дуже, приємних, не дуже приємних, а, в кінці кінців ми самі вирішуємо, ну, що ми з цього винесемо, як ми відреагуємо. Це найважче, мабуть, бо, звісно, приємно, коли все гаразд в тебе, але коли щось йде не так, то ну, не дуже просто і легко якось позитивно до цього ставитися і сказати, добре, я там правильно відреагую і зроблю правильні висновки, і все буде добре. Інколи це дуже важко, особливо з тим, що відбувається зараз у світі, і в Україні, і у людей в особистому житті. Буває дуже важко. Це правда, що інколи ми страждаємо через неправильний вибір інших людей. От. І тут треба зауважити, що свобода вибору, як ти, Лія, казала, вона дана нам Богом від самого початку. І це те, що Бог сказав, що Він ніколи у нас не забере. Тому навіть якщо там я чи будь-яка інша людина вибираю робити щось неправильно, так, що може зашкодити мені чи комусь іншому, ну, по факту Бог пообіцяв цьому не перешкоджати. От, він сказав, що це твій вибір, ти його робиш, але, ну, знаєш, що є певні наслідки і так далі. Він нас навчає, він нам допомагає, він нас намагається направити на, на правильний шлях дорогу, але кінцевий вибір лише за нами.
І ми якраз таки через священні писання можемо побачити, як цей вибір впливає на людей в минулому, ну, впливав, да? І така невеличка історія є про народ Алми, де, ну, на жаль, їх було взято в полон, от, але при цьому, ну, вони молилися Небесному Батькові, да, але він не визволяв їх зразу, да. Він відповідав на їх молитви тим, що там робив, робив їх тягарі легшими. Тобто, не дивлячись на те, в якій вони були обставині, він був з ними, він підтримував їх, але в кінці кінців, да, він допоміг їм а, звільнитися з полону, от, і повернутися, грубо кажучи, там, до себе додому в свою там територію. І, знову ж таки, це приклад того, чого ми, на жаль, не завжди можемо побачити. Нам здається, що Господь, він не втручається в наше життя, що він ніяк не допомагає, не допомагає тим, хто страждає а, від труднощів цього існування, так? Але, як ми можемо побачити з невеличких історій, ні, він є з нами, він тут, і він відповідає на наші молитви. На жаль, не так, як ми би хотіли, щоб все зразу перестало бути погано і стало <laughs> все добре. Але він підтримує нас, і він а, йде, грубо кажучи, навіть поряд з нами, щоб нам було легше справлятися з цим всім.
А ситуація була доволі важка, тобто цим людям заборонялося навіть молитися. Тобто, якщо їх побачили, що вони моляться, то їх могли там навіть вбити. От, і тому написано, що вони почали просто, ну як подумки, так, своїми серцями якби молитися Богу, так, щоб зовні це не було видно, що вони моляться. Вони молилися про допомогу, підтримку, про звільнення, звісно, мабуть. Але дійсно Господь їх не звільнив одразу. Але, як сказано в книзі Мормона, я зараз процитую, А що тягарі, які були покладені на Алму і його братів, були полегшені. Так, Господь зміцнив їх так, що вони змогли нести свої тягарі з легкістю, і вони підкорилися з радістю і з терпінням усім, усій волі Господа. В кінці, да, вони були визволені, але не одразу. Але сказано, що їхні тягарі були полегшені. От. Я думаю, що це, ну, гарний приклад для кожної людини, для нас, що коли у нас в житті щось трапляється недобре, щось погане, і нам хочеться просити Бога, щоб це він забрав, да, щоб він змінив все на краще. Можливо, це, ну, не так, не так, як має бути. Можливо, Бог хоче, щоб ми все ж таки чогось навчилися, щоб ми пройшли це випробування, щоб не просто воно було забране, а ми пройшли через нього, да, і стали краще. А, і він, він під час цього проходження зробить так, що нам буде простіше і легше. І, ну, я тільки залюбки. Тобто я, я, я згоден, що, в принципі, випробування в мене були в житті, хоч би, але щоб Господь був поряд і допомагав, щоб вони були для мене не такими тяжкими. От, хай вже буде так. От, тому, да, цікава показова історія.
Ну так. І мені це дуже, ну, до вподоби, тому що Господь, по суті, він обіцяє, знову ж таки, через там Біблію про те, що він е, наказує сходити сонцю своєму над злими і недобрими, і дощ посилає як на праведних, так і неправедних людей. Тобто він, ну, не дає комусь більше, а комусь менше, там, випробувань, складнощів в житті. Ні, він дозволяє, щоб складнощі були в нашому житті у різних людей, не дивлячись на те, що вони там віруючі, чи вони там дуже праведні, або навпаки. Він хоче, щоб ми навчалися, а, і хоче, щоб ми а, могли отримувати різні а, якості в нашому житті, щоб розуміти і а, міняти себе і, і наше ставлення до цього світу і до того, як відноситись один до одного.
Ну, часто ми думаємо про, от, про те, що все так погано, коли з нами щось от стається недобре, да? Або якщо ми бачимо якусь несправедливість велику. Але, але навіть і без того, у світі стільки всього відбувається, про що ми не знаємо, не чули, що, ну, важко уявити. Наприклад, якщо казати там зараз про Україну, да, про цю важку ситуацію, навіть і без цього, якщо прибрати всі ці там воєнні дії і так далі, навіть без цього, просто підіть там в якусь лікарню, де люди важкохворі знаходяться, ви будете, ну як, дуже здивовані, наскільки багато людей насправді страждають і що, через що вони проходять. Піти по таких закладах, подивитися, як буває людям важко. Навіть коли мирний час, коли все добре, коли гарна погода на вулиці, от ти просто йдеш там, заходиш в лікарню і дивишся, що ага, навіть коли все гаразд, здається, хтось все одно страждає. А, а скільки людей страждає, про яких ми навіть не знаємо, да? Які там, ну, хтось там має проблеми навіть з їжею, їжею, з житлом, ну, з банальними такими речами. От, просто ми бачимо тільки те, що близько, ближче до нас, а те, що далеко, те, що ми не знаємо, ми про це особливо не думаємо. На щастя, на жаль, все ж таки страждання вони були, є і будуть в цьому світі. Це частина цього недосконалого світу, в якому ми живемо зараз, і це, ну, частина нашого земного життя. От, як би нам цього не хотілося, але це те, на що ми погодилися, коли прийшли, прийшли жити на цю землю.
Мені дуже подобається, що ти сказав, що цей світ, він є недосконалим, тому що, ну, по суті, якщо б він був би досконалим, то тоді Господь сам би був тут разом з нами, та фізично, я б так це назвала. Проте він створив для нас цю землю, такою, якою вона є в даний момент, для того, щоб ми, недосконалі створіння, могли навчитися різним речам, навчитися цінувати один одного, да, навчитися а, імпонувати один одному і служити один одному, і мати, ну, гарні відношення між один одним, не дивлячись на ті обставини, котрі є в нашому житті, да, і навчитися любити, не дивлячись там на всі ці обставини, котрі є. Бо я можу погодитися, що і в сім'ї іноді буває, що ти народжуєшся, і, на жаль, там сім'я не дуже благополучна, якщо я можу це так назвати. Але навіть в таких обставинах ти вчишся різним речам, ти вчишся відноситися до цих людей, якщо ти, звичайно, більш-менш віруючий, да, там, з добротою, з розумінням і намагаєшся бачити їх так, як би їх бачив Господь. Це те, чого ми не могли б навчитися, якщо б ми були вже біля нього, якщо б ми вже були б досконалими створіннями. Тому що, ну, ти не можеш навчитися деяким речам, поки ти не навчишся там першим якимось речам. Це як, ну, школу, можна так сказати, да. Щоб ми могли зрозуміти чогось більшого, нам треба спочатку там основи якісь вивчити, а вже потім потрошку переходити все більше і більше до того, що зараз розуміє Небесний Батько. І він нам дає це все потроху, щоб ми могли це розуміти і щоб ми, знову ж таки, поверталися до нього і зверталися до нього по допомогу, по розуміння, по вдячність, да, за все те, що він нам дає.
Якби Бог зараз, ну, якби прямо відповідав би на всі бажання людей, <laughs> от, там забирав би всі там хвороби, всі страждання, всі війни, от, ніхто би не хворів би, все було б чудово, ніхто би не воював би. Ну, це взагалі, ну, це були б, не знаю, там небеса, да, вже, вже був якийсь там ідеальний <clears throat> світ, в якому ми живемо з Богом, але це ж, ну, не в тому смисл, не в тому сенс цього життя. От, і ми, ми не такі.
Ну, так.
Тобто, якщо, якщо ми хочемо від Бога, щоб він там забрав всі ці страждання, да, не допускав всіх цих воєн, от, тобто, щоб був ідеальний світ, от, а ми при цьому залишаємося не ідеальними в цьому світі, то, ну, Це неможливо. Не може недосконала така от людина, да, нечиста, як Господь сказав, жити в його царстві в доскональному, доскональному ідеальному, де ніхто одне одного не ображає, нема суперечок, нема хвороб і так далі. От, тому поки ми тут на цій землі, от, ми навчаємося. Поки ми тут, ми все ж таки відчуваємо ці скорботи, ці хвороби, ці війни і так далі. От, ми потрошечку стаємо краще, і в колись, в якийсь момент, я вірю, <laughs> ми зможемо досягти того, що люди перестануть ображати одне одного, а там не буде якихось там сильних хвороб і так далі. Ну, про це кажуть писання, да? Що там не буде там лев їсти ягня, і всі будуть дружити і так далі, буде набагато краще. От. Але поки ми тільки до цього йдемо, тільки йдемо.
Ну так. Ну і поки ми до цього йдемо, да, Господь, він каже, що все ж таки випробування будуть в житті кожної людини. І як ми можемо знову ж таки побачити через Біблію у Іова, начебто він був дуже віруючим, все в нього було добре, все в нього, ну, було праведно, да? Але потім в момент просто Господь дозволив, щоб обставини склалися не найкращим чином. І ми можемо знову ж таки подивитися, як ти сказав, на реакцію Іова. Да, не дивлячись на те, що в нього було забрано майже все, і він, ну, страждав не тільки фізично, не, але й емоційно, тому що і, і дружина від нього пішла, да, от, то він все одно, а, як це, надіявся, сподівався на Господа, да, він все одно продовжував вірити і сподівався на те, що все, що йому дається, як добре, так і погане, воно для нього, ну, необхідне, воно корисне, воно таким чином приближає його до Спасителя.
Та, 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 це, цей приклад Йова з Біблії, до речі, ти нагадала, я про це забув.
Це дуже цікаво.
Це, як це сказати правильно, не знаю, українською, англійською, ultimate example, тобто саме такий от приклад, який тільки приведено в священних писаннях, да, що, що може бути гірше у людини. От, і а, я згадав історію Джозефа Сміта, пророка відновлення, так, який був а, також а, в тюрмі свого часу, і багато страждань, переслідувань він перетерпів. І а, в священних писаннях сказано, що він змолився до Господа в якийсь момент, коли знаходився там декілька місяців в цій, в тюрмі і в жахливих умовах, і він отримав, ну, таке откровення для себе від Господа, що йому Бог сказав: «Сину мій, мир душі твоїй, твоя скрута і твої страждання будуть лише на короткий час. І тоді, якщо ти витерпиш це достойно, Бог піднесе тебе на висоту, ти святкуватимеш перемогу над усіма своїми ворогами. Твої друзі стоять біля тебе, і вони вітатимуть тебе знову теплом сер- сердець і дружніми руками. Тобі ще не так, як Йовові. Твої друзі не протистоять тобі і не звинувачують тебе у провині, як це було з Йовом».
Ну, це правда. Кожен з нас, мабуть, може подумати і насправді чесно сказати, що ми ще не такі, як Йов, ми ще не такі, як Христос, ми ще не такі, як, не знаю, там, апостоли Христа, які страждали, яких переслідували і вбивали. От, в якомусь сенсі. От, ну, звісно, звісно, ми кажемо про це, як люди, люди які вірують, да, які вірують в Христа. От, бо багато людей, на жаль, зараз вони не дуже вірять в Бога, в принципі, і коли у них у житті трапляються труднощі, ну що вони? Вони тільки кажуть, життя погане, який там може бути Бог, а якщо він не існує, то він якийсь не такий, от як взагалі він може таке допускати? От, ну, якраз, якраз це те, що слід, слід доносити до всіх людей, що в кінці кінців, ну, ніщо, ніщо не може зробити людина в цьому житті, щоб такі ситуації покращити. От. Є речі, які, ну, ми не можемо зробити, вплинути на них, на них ніяк. От. І тоді, тоді включається наша віра, перш за все, наша віра в щось вище, в щось більш досконале, в якусь ціль, мету, план. Ми знаємо, що наша віра в кінці кінців має бути зосереджена і направлена, направлена на нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо тільки Він, тільки через Нього ми можемо в кінці кінців отримати якусь надію, якийсь мир і спокій.
Так. І я пам'ятаю, як під час своєї місії я зустріла на, на вулиці одну жіночку, і вона сказала мені а, при спілкуванні, що вона б не хотіла мати можливість жити після цього життя, да, не хотіла би бути там на небесах чи щось таке, бо для неї страшно навіть уявити, що вона буде там дивитися з неба, да, на те, як її діти і онуки страждають у цьому світі. І для мене це, ну, дуже було тяжко почути, тому що зараз я розумію, що це те ж саме і бачить, ну, Господь, да, він бачить всі ці страждання, і наскільки йому тяжко а, бачити, як ми страждаємо, да, і наскільки він хоче нам допомогти, сто відсотків. Але він розуміє, що він все ж таки не може забрати ані нашу свободу вибору, ані змінити зразу цей світ, бо ми не готові до цього нового і кращого світу, да. Бо ми маємо теж потрошку мінятися. Але він зробив те, ну, чого не може <laughs> зробити ніхто із нас, да? Він віддав свого сина Ісуса Христа заради того, щоб ми все ж таки мали можливість перейти в той світ, в котрому все ж таки цих страждань не буде, і ми зможемо завдяки його викупленій жертві і себе покращити, і змінити, да, на краще, і потім знати, як використовувати оце все тепер наші нові знання для того, щоб продовжувати наше існування вже не на цій землі, а вже оновленій, да, покращеній землі.
Я вірю, я вірю, що що б не траплялося з нами в цьому житті, як би не було нам гарно чи погано, які б випробування не були, ну, в кінці кінців Якщо ми віримо, що ми всі тут не просто так, що ми всі діти Божі, і ми йдемо цим шляхом кудись, якщо ми намагаємося довіряти Господу, вірити в Нього і жити праведно, то для нас все обернеться найкращим чином. Як би не було важко. Сказано, що Ісус Христос завдяки своїй спокуті, Він зможе виправити, відновити, компенсувати всі несправедливості нашого життя, всі труднощі, всі складнощі, і що все це буде нам на благо, і що та а, радість, те щастя, яке може принести Бог в наше життя в кінці кінців, воно перевершить всі страждання, всі болі, всі труднощі цього смертного життя, як би там не було. Бо а, Ісус Христос був саме тим, хто а, все це переніс, Він переміг все це. Якщо а, ну, фізично ми можемо страждати тільки до певного рівня, от, як би нам не було важко, боляче, в кінці кінців, ну, наше тіло, воно може просто не витримати і померти. Оце і є межа. Наша смерть – це межа фізичних страждань. Але духовним стражданням, ну, нема, нема межі. От, ми можемо душевно, ми можемо душевно, духовно страждати там за свої гріхи, за якісь інші переживання, ну, безкінечно, фактично. Це дуже важко, це важко уявити. От Ісус Христос, Він подолав і те, і інше. Він пройшов через перше і друге. От, і Він знає, Він знає, як це, як це і що з цим робити, скажімо так. Тому, ну, моє запрошення – це просто а, ще раз і ще раз намагатися повірити в Ісуса Христа, в Його викупну силу, повірити і робити все можливе, щоб ваша віра, вона допомогла вам а, в тяжкі моменти вашого життя. І ви були віруючими, а не, а не невіруючими.
А не невіруючими.
Да.
Так. І я б хотіла теж трішки посвідчити, бо я дійсно знаю, що якщо ми звернемося до Ісуса Христа, так як це робили люди під час Його життя, та навіть якщо ми торкнемося Його одежі, ми дійсно зможемо бути хоча б духовно, <laughs> якщо не фізично, зцілені, да, і ми потрошку будемо розуміти, як цей світ працює, як жити в ньому, щоб дійсно, ну, мати радість. Мати радість, мати надію і розуміти, що це все, ну, дано нам для чогось <laughs> більшого, і що Господь, Він тут, Він поряд з нами, Він нікуди не пішов погуляти, да? Він йде поряд з нами, допомагає, підтримує нас. І йому теж важко дивитися на всі ці обставини, через котрі ми проходимо, але він розуміє, що так потрібно. І він хоче, щоб ми зрозуміли і навчилися чогось важливого. І, можливо, це ми можемо зробити також разом з Ісусом Христом, разом вивчаючи і слідуючи за його прикладом, да, за його шляхом, потрошку приближатися до того, що ми ще не знаємо, чого ми ще не розуміємо і просто не можемо поки що побачити своїми очами. І я знаю, що це все дійсно план Бога. Він дійсно любить нас, хоч нам іноді складно в це повірити, та особливо в важких ситуаціях. Але якраз таки, можливо, через ці важкі ситуації ми задумуємося про те, чи є щось більше, ніж це земне життя, чи є щось більше, що може запропонувати нам Господь.
Дякую за твоє свідчення. Ми залишимо в описі до відео посилання на невеличку статтю, яка так і називається «Чому погані речі» або «Чому Бог допускає погані речі в житті людей». Тож можете зайти почитати. І також просимо вас написати в коментарях, як ви долаєте такі важкі часи в своєму житті, що вам допомагає. Так, можливо, якась є порада, або у вас є в житті якийсь гарний приклад того, як хтось подолав, ну, дуже важкі випробування в житті. І сподіваємося, що це буде просто корисно комусь з тих, хто це побачить і прочитає.
Дякуємо за те, що ви були з нами, дивилися цей невеличкий подкаст. Ми сподіваємося, що він був для вас корисним, тому, будь ласка, там є лайк, там ще є дзвіночок, щоб ви не пропускали наше відео. І, звичайно, якщо це було для вас корисно, поділіться з вашими друзями. Ми впевнені, що це точно буде корисно для інших, бо такі обставини нашого життя. Треба потрошку завжди навчатися. І не забувайте, що в нас теж є інші відео, які, можливо, теж для вас дуже корисні. Тож, будь ласка, переходьте на наш канал, подивіться, може ви знайдете щось, що вам потрібно саме сьогодні.
Дякуємо вам і до нових зустрічей!